Знов всім привіт, Е, друзі. Збір триває. Дякую вам за вашу підтримку, за донати. Вже там ціль була вісімдесят тисяч, вже назбирали тринадцять, там, ну, майже з половиною. Дякую всім, хто долучається. Дякую вам за підтримку, за ваші відкриті серця. Нехай Господь вас благословить. Е, ну, але збір ще відкритий і прошу, хто не бачив, хто побачив це тільки зараз, будь ласка, допоможіть нам. Збираємо на бус, на, ну, на, на другий бус, який потребує наш екіпаж, бо, ну, повторюсь, якщо у нас зараз одна машина залишилась, якщо вона стане, то ми не зможемо виїжджати на бойові, ну, на роботу. А робота в нас кожен день, кожну ніч ми працюємо, і це дуже важливо. Я просто, на жаль, не можу викладати в TikTok відео, ну, які нашої праці, бо TikTok одразу блокує вибухи якісь, якісь такі речі блокує. Але повірте, наш екіпаж, ну, виконує бойові завдання і несе враження ворогу на лівому березі Дніпра. Так що дякую вам всім за підтримку. Дякую вам за ваші донати. Нехай Господь вас благословить.